Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі технічний фен від компанії Bosch, а саме модель G H G двадцять шістдесят три. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на пакуванні. В даному відеогляді розглянемо комплектацію даного інструменту, його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде два сопла для направленого потоку гарячого повітря, також сам технічний фен та інструкція з керування, в тому числі українською мовою. Комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі ват. Мінімальна робоча температура п'ятдесят градусів, максимальна робоча температура шістсот тридцять градусів, плавне регулювання. Повітряний потік також регулюється від ста п'ятдесяти до п'ятисот літрів на хвилину. Кількість насадок у комплекті дві. Особливістю даного інструменту буде автоматичний захист від перегріву. Вага інструменту складає шістсот п'ятдесят грамів. Країна-виробник товару – Румунія, країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, розповімо про переваги саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумоване руків'я для того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, рука працівника гарно захищена від якихось пошкоджень. Інструмент має велику кількість вентиляційних отворів та інформаційне табло. Основних режимів в даному технічному фені є три, а додаткове регулювання здійснюється за допомогою блоку керування. Ви можете регулювати як температуру пристрою, так і швидкість повітря. Окрім того, несумнівною перевагою цього інструменту буде можливість його вертикального положення. Отже, ви можете працювати над самим інструментом. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео, та дивіться у коментарі. Там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Вам подякував та до нових зустрічей!